Птахвіль. Кумедні казки для дорослих. Озвучено студією Словолови. Біла ворона та Віфлеємська зірка. Розповідає Біла ворона. Біла ворона сиділа високо на гілці дерева та дивилася на сніжинки, що пролітали мимо. Щоб додати собі святкового настрою, вона відкрила дзьоба і висолопила язика, намагаючись спіймати хоч одну. Настрою не було. Наближалося Різдво.
Серед такого свята ні місця моїм кар.
Похмуро міркувала птаха.
Знову будуть цвірінькати горобці, гулькати голуби та щебетати синички. А якщо я не надумаю приєднатися до цього хаотичного звеличення життя, то мій крик просто налякає інших. Птахи порозлітаються в різнобіч, і нікому буде славити народження Ісуса. Залишуся тут і буду спостерігати, як завжди.
Вона переступила з ноги на ногу. Було таки зимно. Кафе, де вона зазвичай отримувала булочку з корицею, окупували товстелезні голуби. Ці жерли навіть задубілі шкірки мандаринів і одразу ж випорожнялися попід ноги собі та іншим.
Сарана!
Насварилася на голубів ворона, але вони, звісно, нічого не почули. А ось вона почула. Почула, що хтось тихенько пхинькає поряд. За три гілки від неї сиділа маленька Снігур.
Ти чого?
Звернулася до неї ворона.
Синиці мене не лаяли, прогнали з очей.
Почала жалітися маленька.
Кажуть, що я червонопуза, а я їсти хочу.
Вона підвела голову і побачила ворону.
А ти що за одна?
Снігур здивовано потерла крильцями очі.
Ех, ворона.
Відповіла ворона.
Якась ти занадто біла.
Сказала Снігур і перелетіла на гілку трохи подалі.
Хворієш?
Ворона витягла крило, біле наче сніг, подивилася з обох боків і каркнула.
Е, ні, не хворію. Якщо хочеш їсти, я можу розбити для тебе волоський горіх. Я вмію. Але треба перелетіти до парку, туди, де я бачила сховок білки. Там усього багато.
За півгодини Снігур вже клювала горіха, який ворона розтрощила об залізну трубу, кинувши його з висоти. Сама ж ворона сиділа на нижній гілці старої ялини та спостерігала навколо, чи не вигулькне поряд білка. Та славилася дурним норовом і постійно наривалася на бійку. Наївшись, Снігуроня почала насвистувати.
А чого ти не співаєш?
Весело крикнула вона.
Усі радіють дню народження. Ка!
Гаркнула на неї ворона так, що та аж сіла на свою маленьку дупцю.
Ага, а нічого.
Бадьоро відповіла Снігур, встала та й обтрусилася від снігу.
Зате в тебе очі гарні, і горіхи ти вмієш розколювати.
Господи, що діється? Нема спокою ні вдень, ні вночі. Хто ж тут волає? Навіть сонце ще не сіло.
Із-за стовбура ялинки показалося щось сіре з великими жовтими очима.
А, погучкало!
Заверещала Снігуруня.
Це ж сова, вона мене жере, а ти спеціально мене відгодовуєш, щоб я стала жирною та смачною.
Звернулась вона до ворони.
Ху, дуже ти мені потрібна.
Пирхнула сова.
Сира та не обскубана. Добрий день, ворона, чого ти тут?
А ось підгодовую малу, синиці її мордують. Не знаєш часом, де інші снігурі?
О, щось давно їх не бачила.
Сова почухала потилицю.
А, може, по п'ятдесят?
З надією запитала вона.
А я налисників накрутила.
З мишами?
Запитала ворона.
З мишами.
Гукнула сова.
Гостина запрошую до дупла.
Хильнули по чарці.
Не весело мені.
Зізналась ворона.
Щемко якось на серці.
А мені норм.
Відповіла сова і налила ще по п'ятдесят. На совиному ліжку, розморена від тепла, спала, аж посвистувала Снігуруня. Ісус ся рождає! Почулося з надвору.
Славімо його!
Відповіла ворона та сова. О, в дупло зайшов дятел. Ось! Простягнув він, зашарівшись сові, соснову шишку. Вітаю зі святом! Ворона, чуєш, а, а тебе одуд шукав?
А я залишу в тебе малу.
Спитала ворона, але сова так виразно глянула на неї, що ворона одразу зрозуміла, там, де кохання, нема місця третьому. Узявши супутницю Снігурусю під пахву та подякувавши, вона вилетіла з дупла.
А куди ми?
Спитала Снігур.
Летимо до книгарні, пошукаємо Одуда.
У книгарні замість Одуда сидів горобець і читав Фройда в оригіналі. Щоб здаватися іще поважнішим, він нап'яв окуляри, хоча ворона була впевнена, що зір у нього таки стовідсотковий. Забачивши товариство, горобець зіскочив зі стільця та галантно цвірінькнув. З Різдвом Христовим, meine liebe Фльогель!
Е, з Різдвом Христовим.
Відповіла ворона. Снігур одразу попрямував до книжкових полиць подивитися новинки.
А де Одуд?
Геродот полетів на пляжний острів, але не сказав навіщо. Може, скляночку глінтвейну?
Їх сам варив.
Ха, сподіваюся, не з тих мандаринових шкірок, що голуби біля кафе пообгиджували.
Поцікавилась ворона. Nein! У мене власна рецептура! Крихти та цукати скрізь штолена. Плюс задубілі мурахи. Ось, спробуй. Глінтвейн виявився смачним. Ворона міркувала, чи летіти на острів, чи дочекатися Одуда тут, у теплі та приємній компанії, ще й з глінтвейном у лапі. Аж тут розчахнулися двері, і всередину увірвалися синиці. Їм конче потрібні були вітальні листівки та календарі на наступний рік. Піднявся такий галас, що було ледь чутно голос горобця. Liebe Kinder! Щодуху цвірінькав він. Прошу в чергу, bitte schön! Ворона та Снігур вийшли з книгарні по-англійськи та направились у напрямку острова. Одуд сидів біля катамарану і похмуро дивився в бік острова.
Христося!
Почала було Снігур, та Одуд так зиркнув на неї, що мала миттєво притихла.
А що таке?
Спитала ворона. Та ось, чайка дещо на хвості принесла, пояснив птах. А я так бачу, що і ти туди ж. Навіщо тобі Снігур?
Ти що, п'яний?
Здивувалась ворона. Я то ні. А ось ти то так. Принюхався Одуд.
Ха, а це тут ні до чого. Ну, свято ж.
Пробурмотіла ворона та почала дихати в інший від Одуда бік. Кому свято, а кому бляха? По-філософськи відповів Одуд та показав на острів. Твої, до речі, зовсім клепку втратили. Позганяли всіх снігурів вон туди, збираються знищити їх як вид.
Не мелі дурниць.
Каркнула ворона й додала тихше.
Ну, хоча б прималі.
Очі в снігура стали, мов два полумиски.
Ха, а чайка де?
З останніх її слів я зрозумів, що вона полетіла скликати своїх на битву, хоче визволяти снігурів.
А і що то були за слова?
Я не здамся без бою, перекривив Одуд чайку.
Скажена птаха.
З повагою резюмувала ворона.
Мої брати і сестри тих рибоїдних на шмаття порвуть.
Не нашу чайку, впевнено відповів Одуд. Цікаво, що ж там насправді відбувається?
А то я злітаю туди до них, роздивлюся, розпитаю.
Ворона розім'яла плечі. Ах! За сьогодні вона вже трохи натомилась літати. Дивне Різдво. Скільки себе пам'ятала, це свято вона просиджувала на найвищій гілці каштана біля кафе. Майже завжди голодна.
Будь обережна! Одуд подивився, як ворона набирала висоту, підсунувся ближче до малої снігуруні, бо так тепліше, і почав чекати новин. Що, біла, забула в нас? Почула ворона каркання звідусіль.
Та так, прилетіла поздоровити вас зі святом. Ісуся рождає.
Привітала? То лети собі! А то занадились на наш острів літати всі, кому не лінь!
А, а хто ці всі?
Поцікавилась ворона. Не твоє біле діло! Не твоє біле діло!
Діло!
Почула у відповідь.
Діло!
Аж тут, із найвищої верхівки, подав голос крук. Вона нам не чужа, оближте її. І чорні ворони миттєво притихли. Ворона підлетіла до крука.
Е, Дякую, дядьку. Вітаю з прийдешнім святом.
Звернулася шанобливо до найстаршого птаха міста.
Дозвольте про щось дізнатися, бо містом ширяться чутки, що мої брати і сестри хочуть знищити всіх снігурів. Вам щось відомо про це?
Ха-ха-ха-ха! Розсміявся крук і подивився на сонце, яке повільно скочувалося за обрій. Залишайся. За півгодини при останньому промені станеш свідком цікавої події.
Та я не хочу брати в цьому участь.
Почала ворона, але крук розвернувся до неї спиною і замовк.
Тоді я сама врятую сотні невинних життів.
Вирішила ворона та полетіла поміж дерев шукати, де б ворони могли сховати таку силу силенну червоно-чорних птахів. Острів був таким, як і завжди. Ворони сиділи на гілках, перегукувалися, тягали з місця на місце гілочки, які сподобалися. Хтось спав, хтось жер, хтось з'ясовував стосунки. Жодного натяку на майбутню різанину ворона не виявила. Аж раптом вона почула дивні звуки. До острова наближалася невеличка зграя птахів із чайкою на чолі. Там були сова із дятлом, одуд із горобцем, і навіть мала снігур летіла поряд, захекавшись і ледь встигаючи. Я не здамся без бою, доносилося зі зграї, а ще лунали вигуки
Свободу снігурам!
та «Я воль! О, нарешті розімнемося!» Дружно загомоніли ворони і почали підійматися в повітря. Чорна хмара зависла над островом.
Чекайте.
Біла ворона піднялася в повітря та зупинилася поміж своїми братами, сестрами і друзями.
Ми маємо почати переговори.
Ми не ведемо перемовин із терористами.
Чайка була категоричною.
Відпускайте нещасних снігурів, інакше...
Інакше що? Інакше що? Закаркали та засміялися ворони.
А ось що!
Сказала чайка і показала крилом у небо, яке раптом побіліло. Чайка зібрала для визвольної боротьби своїх братів та сестер. Біла зграя чайок швидко наближалася до чорної зграї ворон. Біла ворона вибрала бік друзів і приготувалася до бійки.
Аж тут, на останньому промені сонця, із гучним криком
Ловімо його!
в небо на шаленій швидкості піднялися, ніби ними вистрілили з гармати, дві сотні снігурів і створили в леті фігуру – восьмикутну віфлеємську зірку. Зірка протрималася чотири хвилини, міняючи кольори з чорної на червону, аж доки не стала білою. З Різдвом Христовим! Каркнув крук.
З Різдвом!
Закричали разом усі птахи, почали обійматися та влаштували гучну вечірку на острові кохання і гуляли до самого ранку. Птахвіль, Біла ворона та Віфлеємська зірка. Друзі, якщо вам сподобалося наше оповідання, поставте, будь ласка, вподобайки і напишіть в коментарях. Вам це нічого не вартує, а нам буде приємно. І ми всі знаємо, що українського контенту має бути багато.
Багато.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.